Хто скаже про педагогічний університет як про кузню кадрів, а я би говорив про нього як про такий осередок, де почалося організаційне життя спілки української молоді в Тернополі, саме Тернопільського осередку. Так сталося, що в 95-му, 96-му році тут зібралося певне ядро небайдужих людей, які на цей час були студентами. Левова частка тих студентів навчалася на історичному факультеті, які задалися ідеєю створити цю організацію, яка от зараз відзначає свій 30-річний ювілей. Сергій Підмогильний, Світлана Підмогильна, Павло Приймич, Лариса Приймич, Ярослав Матвійчук. Всіх, зрештою, годі і згадати, це було це старше покоління, яке і створило нашу організацію. Я пам'ятаю, як я познайомився із Сергієм Підмогильним, який на той час звався гордо провідником Тернопільської міської організації спілки української молоді. Мене мій приятель Юрій, друг Їжак, підвів і познайомив із Сергієм Підмогильним отам десь біля третього гуртожитку. Це була зима, як зараз пам'ятаю, мене підвели до хлопця, який був у якійсь такій хутряній шапці, що вона мені <laughs> нагадувала єнотову із бородою. Я зрозумів, що це серйозна людина, а отже, серйозна людина не може займатися несерйозними справами. І так, власне, я потрапив у СУМ. Мені було дуже завжди бадьоро і приємно працювати з сумівцями, тому що це була організація, яка лише створювалася. І я, прийшовши до неї, я хотів передати їй якусь свою енергію, взяти від цієї організації якісь знання, а зрештою щось сформувати таке, що буде мати продовження в майбутньому. І вважаю, що на той час, діючи цією схемою, нам вдалося досягнути позитивних результатів. Спілка української молоді спочатку формувалася, скажімо так, як ратницьке і суспільницьке середовище, тому що і одна, і друга група осіб цієї молоді, яка була у цій організації, вона була активною як у спортивно-туристичному напрямку, тобто це розвивався водний туризм, розвивався спелеотуризм, що є гармонійним напрямком діяльності СУМу у всьому світі, і називається він ратництво. Так само і суспільницька складова була дуже важливою, і вона на той час була дуже актуальною. Це участь у різноманітних акціях національно-патріотичного спрямування, в публічних акціях, в демонструванні своєї позиції стосовно утвердження української державності. І в цьому, власне, СУМ Тернопільський завжди вигравав і завжди мав якесь таке особливе лице на всеукраїнському рівні. Згодом ми зрозуміли, що розвиватися лише у цих двох напрямках, коли цим займаються лише дорослі люди, ну, дорослі, мається на увазі повнолітні люди, це було б трохи нечесно по відношенню до молодшого покоління, і тоді народився такий напрямок, як виховництво. І пам'ятаю, це, мені здається, був 96-й рік, коли я, моя однокурсниця Оленка Рудик, ми прийшли у 12-ту школу і виступали у класах перед школярами для того, щоб розповісти, що є така організація, є спілка української молоді. Хтось чув, хтось не чув, Зрештою, джерел інформації на той час було дуже обмаль, де можна було дізнатися про цю організацію. Я пригадую, я вперше дізнався про СУМ, коли читав книжку Ореста Субтельного «Історія України», і там десь на прикінцевих сторінках, коли згадувалося про українців діаспори, я побачив, що є організація, яка от складається абревіатура СУМ. Оце, власне, тоді я запізнав вперше про спілку. Ну, це я тоді навчався в школі. Відповідно, ми прийшли до школярів для того, щоб розказати їм, що ж це таке. І, власне, з тих школярів ми зібрали перші рої, і займалися ми церква Володимира і Ольги. Отець Роман Цупка, він був нашим першим офіційним капеланом осередковим, якого благословив владика Михайло Сабрига на це служіння. І він був нашим добрим таким опікуном і добродійником. Він віддав нам частину приміщення церкви, там біля захристя. Ми були дуже метушливими, дуже такими надоїдливими, але він нас терпів. <laughs> І це терпіння, воно передалося і нам, тому що якось ми, бачачи його приклад, ми мали добру настанову, як поводитися з тими дітьми. І так, власне, з'явилися у нас перші юнацькі рої, і так з'явилося у нас такий напрямок, як виховництво. Розвивався він доволі динамічно, бо вже буквально за декілька років у нас з'явилося близько 6-7 роїв, вже і навіть тепер моя дружина Інна Заруцька, вона зібрала вже тоді свій перший рій, згодом і я став виховником юнацького роя. І цікаво, що я був <laughs> виховником, власне, дівчачого рою. Коли я зараз зустрічаюся із ними, то згадуємо ми ці дні як дуже хороший період нашого сумування. Приємно також, що зрештою і в цих дівчат вже <laughs> народилися діти, і вже вони є сумівцями провідними. Я вже кажу, що фактично, якщо так вважати по організаційній лінії, то я вже ваш дідусь, тому що я виховував вашу маму, яка була у Сумі, ну а тепер ви сумівці, ви прийшли в організацію, а я з вами далі. Працюю в управі, працюю в осередку, працюю на різних напрямках, по різних напрямках і акціях. Тому, до речі, що цікаво, що в Сумі є гарна традиція, що навіть ти можеш бути в поважному віці. До речі, от нещодавно, хай з Богом спочиває, померла найстаріша сумівка, вона жила в Австралії, вона мала 101 рік. Зараз ще я точно знаю, що є двоє сумівців, один в Австралії, один в Сполучених Штатах Америки, які 100 років відзначили саме цього року. Але незалежно в якому ти році, чи ти 100 маєш один рік, чи ти маєш 15 років, чи маєш 7 років, але ми звертаємося одне до одного на ти. Ну, ми можемо звертатися на деколи наше ще юнацтво, вірніше, і дружинники молодші, вони звертаються до нас на ви, але бачу, поволі ця грань стирається, що є таке право, якщо ти звертаєшся до молодшого на ти, отже, ти даєш йому повне право до того, щоб він так само звертався і до тебе через друже, з повагою, але саме в такий спосіб. Тому це робить нас рівними. Незалежно, скільки ти маєш років, але є голова осередку, є така управа, осередкова, краєва, і ті люди, вони наділені певними не так повноваженнями, як обов'язками, а твій обов'язок підкорятися цій управі і Сумівському керівництву. В 1998 році пан Ігор Герета, якого ми згодом назвемо опікуном Спілки української молоді, офіційно він зробив велику добру справу, він допустив нас в Інститут національного відродження на перший поверх і, власне, цим заклав дуже важливу цеглину у розвиток осередкового життя. Це була фактично перша наша справжня домівка. Домівка, куди ми могли приходити вдень, вночі, де ми жили. При тому ми жили в оточенні купи картин. Купи картин, серед яких був і твори Богдана Ткачика, Івана Марчука, навіть Олени Кульчицької. Пан Ігор їх розвішував в три ряди по стінах нашого осідку на першому поверсі, і ми зростали серед такого, розумієте, живописного різноманіття, при тому з таким класним консультантом, яким саме був Ігор Герета, тому що він приходив до нас, він заповняв собою велику частину тої кімнати, але також він заповняв велику частину нашого життя, тому що він був нерозривно з нами, він міг в будь-який момент прийти, поспілкуватися, щось розповісти. І от оцей Інститут національного відродження, він також виявився, що він стоїть в знаковій точці, а це колишня тюрма КГБ. І в тій тюрмі каралися в 50-х роках ті сумівці, які в селі Кошляки створили підпільну організацію, вперше в Україні створили відновлену підпільну організацію Спілки української молоді. Тому тут також якось зійшлися зорі і виявилося, що ми саме на тому місці, де ми мали бути. Пан Ігор Герета взагалі відіграв особливу роль у житті нашої організації. І була гарна традиція. Ми щоріздва ми ходили до нього колядувати. Ходили до нього колядувати, це дуже голосно, можливо, сказано, тому що ми були на першому поверсі, пан Ігор, як правило, мешкав на другому поверсі Інституту національного відродження і в свій робочий час. І ми вечорами, бувало, до нього заходили і колядою звіщали йому, що от народився Спаситель. Пан Ігор колядував з нами, незмінно він дякував нам за цю коляду книжками, ну, а також цікавими розповідями. І от коли пан Ігор помер у червні 2002 року, коли настав січень 2003-го, у нас якась сталася пустка, тому що впродовж багатьох років була традиція, тут традиція зникла. Ми зрозуміли, що ми маємо цю пустку заповнити. І ми в час різдвяних свят пішли в Велику Березовицю, серед великих снігів, серед великого цвинтаря, ми знайшли могилу Ігоря Герети, і саме там ми йому вирішили заколядувати. Ми йому там заколядували, було дуже гарно, якась така гарна родинна атмосфера. І, власне, з цієї коляди народилася ідея акції, яка вже зараз, є поширеною не лише в Тернополі, але й в інших осідках, де діє Спілка української молоді. Це «Куття для героїв».
Тобто наступного року ми вже розширили цей ареал нашої турботи, такої колядницької. Ми прийшли не лише до пана Ігора з колядою і з ложкою куті, яку спільної макітри поставили йому на могилу. Ми також пішли на могилу на Конецький цвинтар, де була могила генерала УНР Євгена Мішковського. Ми пішли до Антонія Рейхенберга, ми пішли до політв'язнів, до січових стрільців. І там всюди колядували, всюди залишали часточку куті, часточку своєї любові і поваги до тих людей, які своєю працею, своїм подвигом вони сподвигли до того, що Україна є такою, якою вона є зараз. Зрештою, що вона є незалежною, самостійною українською державою. Ця акція продовжується і шириться, скажімо, список адресатів, до кого ми ходимо на цих місцях їхнього останнього спочинку. І насправді це повторюється, знаєте, це місія, яка прописана у тій давній коляді, що небо і земля нині торжествують. Насправді ця коляда, вона об'єднує ці два світи, і вона об'єднує різні покоління українців. Це дуже приємно, я дуже вірю, що ця традиція буде жити і буде, можливо, отримати якесь нове дихання, якесь нове доповнення. Зараз ми ходимо також з колядою і на могили сучасних героїв, які загинули в часі цієї російсько-української війни. Ми, зрештою, серед цих героїв є двоє наших полеглих хлопців, друг Віктор і друг Ярослав. І ми тепер ходимо, доповнили цей перелік тими сумівцями, які поклали життя на вівтар служіння вітчизні. Кутя для героїв, вона триває, вона така, яка є. І ми спільно цю кутю споживаємо. У 2003 році зародилася і друга акція, акція «Сопричастя». Акція «Сопричастя» – це також особлива акція, акція спільнодії, але такої духовної спільнодії. І вона присвячена вшануванню пам'яті жертв Голодомору. Ми взяли на себе в той рік добровільне зобов'язання, ті, хто долучились до цієї акції, впродовж 33 годин утриматися від їжі, тобто це перша складова цієї акції – піст, кошти, закумульовані в такий спосіб, ну, можливо, більше, спрямувати на добру справу. Це друга частина складова цієї акції. І третя складова цієї акції – це є, власне, спільною молитвою вшанувати тих, хто лягли в чорний покіс цього великого голоду, Голодомору. У 2003 році ми почали цю акцію в Тернополі, і згодом ми, тоді ще соцмереж не було, ми не знали, як ми її можемо масштабувати, ми не розуміли, чи ми її хочемо масштабувати, але ми відчували, що це потрібно. І ми створили спеціальну були скриньку «Сопричастя Суморк» і просили, публікуючи свої відозви до того, що долучитися до цієї акції в 2004, в 2005 роках, рік за роком, ми просили, щоб люди зголосилися на ту скриньку не з тим, що я буду брати участь, а з тим, що, можливо, відрефлексували, як це для них було. І знаєте, для мене було дуже, дуже класно, от покійний Микола Мушинка зі Словаччини, виявляється, він підтримав цю акцію свого часу, беручи в ній участь. Ми дізналися згодом, про це він розповів. Один дуже відомий і славний церковний ієрарх, він написав на цю скриньку, що так, я беру участь у цій акції. І ж дуже важливо, він зауважив, але я прошу не розголошувати мого імені, нехай це буде між мною, вами і Богом. І ми цю таємницю бережемо, і ми не розповідаємо, хто це, але насправді це дуже достойна людина, і приватно, коли ми матимемо можливість з ним зустрітися, ми обов'язково йому подякуємо, тому що він не публічно, але для нас він повідомив, що ця акція своїм авторитетом, він підкреслив і підтвердив, що ця акція насправді є дуже важливою. Кожен на своєму робочому місці, де б він не був, в яких умовах він би не був, він виконує свою повсякденну роботу, але він от має навіть ця турбота, голод, навіть ця турбота, що потрібно зробити добру справу, навіть ця турбота, що так, ти маєш помолитися, бо це також, ну, вимога цієї акції. Вона спонукає до того, що от оце нас внутрішньо вирізняє, мабуть, від інших, хто не бере участі в цій акції, для того, щоб ми розуміли, що хтось є от поруч. Ми знаємо, хто є, ми десь в чатах списуємося, хто бере участь у акції супричестя. І хочу сказати, що вона також не побудована на якомусь порожньому місці, бо колись про таку подібну річ, коли сумівці Австралії на один день відмовлялися від їжі для того, щоб акумулювати кошти і спрямувати на добру справу, таку інформацію ми мали. Ну, ми додали якісь нових штрихів, коли після 33 годин утримання від їжі ти отримуєш оце навіть не окраєць, а просто шматок хліба, і коли ти ділишся тим свіжим хлібом з людьми, які стоять тут поруч, і вони були поруч з тобою в цей час, хоч ти їх і не бачив, ти знав, що вони є. Це неймовірне враження, і воно того вартує. Насправді не так їжа, як просто та духовна спільність, вона того вартує. Були часи, коли я міг сказати, ну, для себе принаймні, що СУМ – це я. Це було нескромно, але нас було мало. І кожен це міг сказати з тих людей, які тоді тільки творили осередок. Зараз я можу говорити, бачачи вже, масштабуючи цей свій досвід, це своє сумування в світовому масштабі, що СУМ – це насправді велика родина. Родина, в якій всяке буває, не завжди всі одне одного чують, можливо, не завжди всі одне одного бачать, але які одне одного відчувають серцем. Тому що це є спорідненість духом, спорідненість дією. А це насправді важить дуже і дуже багато. Ну, цьогорічним гаслом, світовим гаслом Спілки української молоді було «Історію творимо ми». Це, власне, це гасло було вироблено в контексті відзначення нашого століття. Гаслом на наступний рік, одна із версій цього гасла, інтерпретацій майбутнього гасла мало б бути «Майбутнє створимо ми». Творимо ми. І, власне, напевно, що саме це і говорить, що поки ми працюємо, доки ми діємо, доти і є у нас майбутнє. Спілка української молоді – це дуже дієва організація. Організація ідейна, організація натхненна дією і ідеями, організація натхненна тим гаслом, якому впродовж багатьох поколінь сумівці присягали на вірність. Це служіння Богові і Україні. Ну, якщо є такі дві максими поєднані в одному гаслу, отже, майбутнє тих, хто буде вірні тій присязі і буде вірні тій дії, також є дуже великим і дуже перспективним.